Відгадайте загадку. Розріджує кров і стінки судин укріпляє, проблеми з венами усуває. Це сказав вам пан Степан, а рослина ця, правильно, каштан. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтеся про лікувальні властивості унікальної рослини, яка допомагає захистити наші судини і вени. Погнали! Каштан кінський – номер один лікарська рослина для профілактики захворювань крові і серцево-судинної системи. Речовини, що входять до складу каштану кінського, мають найкращі властивості для розрідження крові, підвищення тонусу вен, підвищення міцності судин, тому показані при появі симптомів венозної недостатності, венозної хвороби, важкості в ногах, набряках, судомах, тому що вони зміцнюють стінки судин, пригнічують запальні процеси і покращують мікроциркуляцію крові та лімфи. Розцвів каштан, поквапся. Цвіту набери і вени свої захисти. І відомий український фітотерапевт Наталія Земна пропонує брати квітки з нижньої частини суцвіття, там найбільше активних речовин. Ось так, з нижньої частини квітки взяли. Ось, ось вони, ці квіточки. Нижня частина суцвіття. Каштан є унікальною рослиною, тому що містить комплекс біологічно активних речовин, які діють в основному саме на судини і на загальне запалення в стінках судин. Есцин, наприклад, має протизапальні властивості, зміцнює стінки судин, покращує кровообіг, зменшує проникність рідини у тканини, для того, щоб зменшити набряки. Флавоноїди є потужними антиоксидантами, вони зменшують окисні процеси і запалення в клітинах. Таніни також зменшують запалення в судинах. Сапоніни зменшують проникнення рідини в навколишні тканини, і це корисно при варикозному розширенні вен. Каштан кінський, Aesculus hippocastanum, використовується для лікування варикозного розширення вен, покращення кровообігу, заспокійливі властивості має і лікування захворювань шкіри, геморою та тромбофлебіту. Для більшості людей каштан переноситься добре, але є і протипоказання, наприклад, такі як алергічна реакція, вагітність і вигодовування грудьми не можна приймати, порушення згортання крові, і якщо приймаються антикоагулянти, також не можна приймати каштан. А також у кого є проблеми з нирками, тому що може впливати на рівень кількості калію в організмі. Протипоказано при гіпотонії, виразковій хворобі шлунка, дванадцятипалої кишки, атонічних запорів, гастриту з пониженою кислотністю. Дітям також до дванадцяти років, а настоянку до вісімнадцяти років.
І ось кілька рецептів Наталії Земної, зокрема. Чай. Одна чайна ложка на одну склянку окропу, настояти п'ятнадцять хвилин і вживати один-два рази на день. А також можна виготовити сік. сто грам соку вичавити з квіток і додати двісті мілілітрів горілки. І настояти чотирнадцять днів, струшувати, приймати по п'ять крапель три рази на день. Це рекомендується при варикозному розширенні вен, геморої, тромбофлебіті, атеросклерозі. Настойка готується із сухих квітів. п'ятдесят грам відважується сухих квітів, береться пів літра горілки, заливається квіти і настоюється в темному місці два-чотири тижні. Періодично, як можна частіше, потрібно струшувати. Потім проціжують і приймають по тридцять-сорок крапель тричі на день, бажано після їди. Дані рекомендації описані в книгі академіка Гродзінського, а також треба проконсультуватися з лікарем. Тож поспішайте, цвіт каштану назбирайте. Рекомендації до висушування потрібно розкласти тонким шаром. Я використовую коробки від піци, воно добре провітрюється і кілька тижнів і сировина буде у вас готова. Нижня частина квіток бажано. Відео українською, підтримуємо український YouTube, ставте лайки, вподобайки і чекаю на коментарі, шанувальники зелених скарбів. В наступному відео, які рослини розцвіли до середини травня.